Ті, хто не має газового лічильника і гарячого водопостачання, змушені щомісяця сплачувати за подвійну норму блакитного палива – вісімнадцять кубометрів. Примітно, що тим, хто має гаряче водопостачання, навіть без лічильника нараховують лише плату за дев'ять і вісім кубометрів газу. Цей факт обурює смілян. У місті вже тривалий час відсутнє гаряче водопостачання. Більшість людей зробили крок назустріч цивілізації і встановили бойлери, але плату за газ їм так і не зменшили.
От нараховується газ на квартиру, це прописано в законі, що повинно бути гаряче водопостачання. Тоді буде половина дев'ять кубів на людину, на одну людину. Да. А якщо немає гарячого постачання, то виходить вісімнадцять кубів. Ну, от до мене звертається багато виборців, які говорять, що в мене в квартирі встановлений електробойлер, і що я грію воду не на газовій плиті, а в мене стоїть в ванні бойлер, і я купаюся, стираю, все роблю. Так само і люди кажуть, що стоять автоматичні стиральні машини, які так само гріють воду і все, що газ не використовується. Я вас дуже прошу, що давайте це питання якось розглянемо, щоб все-таки в зв'язку з тим, що місто повністю, в місті повністю відсутнє гаряче водопостачання, щоб ми це питання переглянули. Якщо людина, да, дійсно може підтвердити, що є бойлер, є це саме, стиральна машина, автомат, що вона не використовує газ на підігрів води, щоб людині встановити норму дев'ять і вісім, не вісімнадцять.
Норми газу для споживачів відповідно до чинного законодавства встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. І для Сміли окремо їх не переглядатимуть. Проте лічильники газові споживачам встановити можуть. Щоправда, програма розрахована до дві тисячі двадцять першого року. Саме цей час держава дала підприємству, аби те власним коштом забезпечило споживачів лічильниками.
Графіка не буде. Як такового буде якийсь об'єм, який нам Черкасигаз, як ліцензіат на цю процедуру, нам надасть лічильники, які ми можемо встановити, який буде об'єм, якась буде кількість. Вона ж, ну, у нас програма робить до до двадцять першого року програма працює, у нас ще два роки впереді.
Ну, коли ви нам надасте?
Тим же смілянам, хто не хоче чекати, доки підприємство власним коштом встановить їм газовий лічильник і сплачувати увесь цей час за вісімнадцять кубометрів газу щомісячно, газівники радять звернутися із заявою до ПАТ «Черкасигаз» і встановити лічильник власним коштом. Щоправда, у такому випадку людині доведеться заплатити не лише за лічильник, а й за матеріали та виконані роботи.